Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів. Шахтар Донецьк, Маріна Пушича. Команда приймає Олександрію, Руслана Ротаня. три нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. чотири чотири два. Стартова розстановка Шахтаря, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Педріньо, Вінісіус Тобіас по флангах, Ігор Назарин, Артем Бондаренко, Кевін Швед, півзахисники, Дмитро Криськів, Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. чотири три три стартова розстановка Олександрії, Руслан Ротань, головний тренер команди, Єрмаков у воротах, Кампус, Шабанов, пара центральних захисників, Мартинюк, Кравченко по флангах, Шепелєв, Цара, Калюжний, трійка півзахисників, Філіпов, Мішньов, Безерра у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Олександрії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч так говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, обидві команди, знаєте, так обережно розпочали. Справді, Шахтар більше володів м'ячем, більше позиційно атакував, але я не можу сказати, що в Шахтаря були якісь гольові нагоди. Був контроль м'яча, але, в принципі, Олександрія дуже здорово, компактно захищалася. Шахтарю було дуже важко ось вскривати оборону Олександрії, Олександрія пресингувала також. Ну, тобто, справді, важкий матч для Шахтаря. Ось, і справді такий футбол був майже без моментів, більше було тактичної якоїсь боротьби, знаєте, і справді, ось, більше контролю м'яча було. Ось, і нікому не вдається, відповідно, створити якийсь момент. І, відповідно, навіть не дається рахунок нікому відкрити, відповідно. Ось, але, знаєте, Олександрія, хоч і більше грала без м'яча, хоч і, в принципі, не така та й велика була перевага у Шахтаря там за володінням, да? Олександрія дуже здорово атакувала. І справді Олександрія дуже здорово виглядала в першому таймі. Перший тайм завершується в нічю нуль нуль, ось у другому таймі Гіналду, Жора Судаков, Грам та Еліас ведуть Шахтаря, Матам, Біляєв, Смірний, Кулаков, Ковалець вийдуть у Олександрії. Другий тайм, в принципі, глобальна картина матчу не зміниться. Шахтар більше намагається позиційно атакувати, більше володіти м'ячем. Ну, Олександрія дуже спокійно грає в захисті. В принципі, нічийний рахунок Олександрія влаштовував. Ось, стратегічно, да? Шахтарю, а Шахтарю було тільки необхідно, тільки потрібно було перемагати Шахтарю. Тільки, тільки перемоги, справді, потрібно було донеччанам. І ось вона, друзі, сімдесят сьома хвилина матчу. Шахтаря не було ударів в площину взагалі. Але донеччани знаходять свій шанс. Георгій Судаков, дуже здорово, Жора приймає м'яч, розвертається атаку, віддає передачу на Куана Еліаса, той виходить на одну позицію, б'є Еліас. Рятує воротар Олександрії свою команду, але відбиває м'яч прямо на ногу Судакову. Судаков, удар, гол! Гол!
один нуль. Шахтар забиває гол на сімдесят сьомій хвилині матчу. Який же важливий м'яч забиває донецька команда. Дуже важливий м'яч забиває Шахтар. У дуже важкому матчі вдається донечанам вийти вперед. один нуль, Шахтар рахунок відкриває. Ну і знаєте, друзі, після того, як Шахтар ось забив, да, ось цей гол на сімдесят сьомій хвилині матчу, в принципі, Шахтар то віддав м'яч Олександрії вже потім. І Шахтар вже розпочав грати по рахунку, ну, тому що, друзі, Шахтарю необхідно було, потрібна була перемога. І, звичайно, що ціна цього матча, вона і справді була дуже-дуже високою. Олександрія атакувала, там, до речі, Олександрія пішли там непогані атаки. І справді дуже такі непогані справді атаки. Якщо не помиляюсь, там у Ковальця був непоганий шанс, коли виходив на дану позицію, але не дається Ковальцю реалізувати свою нагоду. Тобто, в принципі, в Олександрії доволі таки цікаві атаки розпочали справді вимальовуватися, але не вдається їх реалізувати. Ну і в кінці кінців Шахтарю все одно важко було донечанам, і справді вже в кінці матчу Олександрія так йшла вже ва-банк, більше Олександрія стала позиційно атакувати, але Шахтар дуже надійно свої ворота захищав. Ну і ось на дев'яноста хвилина матчу, рахунок один нуль, мінімальний рахунок на користь донецького Шахтаря. Ціна цього матчу справді дуже-дуже висока, да? Ось, перевага лише в один м'яч, і Шахтар вже просто на відбій справді став грати в центрі поля. Єгор Назарина просто якомога подалі м'яч убиває. Ну просто якомога подалі. Єгор Назарина запускає м'яч просто куди подалі, але Кевін на лівому фланзі наздоганяє м'яч Кевін, офсайду ніякого немає, Кевін. Дуже здорово отримає м'яч бразилець, іде передача на Жору Судакова, Жора дуже здорово бачить вривання Миколи Матвієнка, віддає передачу на Колю Матвієнко, Коля заходить у штрафний майданчик, простріл в район одинадцятиметрової позначки, Егіналду, удар, гол! Гол, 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 гол. два нуль. Шахтар забиває гол на дев'яностій хвилині матчу. два нуль. два нуль. Рахунок стає на користь донецької команди. І справді Олександрія дуже хороший матч провела. Олександрія справді молодці, дуже так сильна команда, але Шахтар реалізував свої нагоди. Шахтар витискає з мінімума максимум, тому що мало там моментів було у Шахтаря. Взагалі, взагалі гольових моментів практично взагалі не було і справді. Те, що практично їх та й не було взагалі-то. І Шахтар витискає гол на сімдесят сьомій хвилині матчу, потім Егіналду забиває два нуль, ну і, в принципі, питання вже були зняті, суддя компенсував до кінця матчу три хвилини, якщо не помиляюся. Шахтар Донецьк, в принципі, зіграв більше їх у захисті, також Олександрія Намагалися суперник забити гол. І тут Шахтар всікає в контратаку, контратака, контратака! Проходить у Шахтаря. Ігор Назарина. Віддає передачу на Жору Судакова. Жора приймає м'яч. Георгій Судаков зміщується з метра двадцяти. Жора, удар в ближній кут. Гол! Георгій Судаков. Георгій Судаков оформлює дубль та робить рахунок у матчі три нуль на користь донецького Шахтаря. Ну і в кінці кінців на цьому матч, відповідно, де й завершиться. До речі, найкращого футболіста матчу я би обрав би, звичайно, що Жору Судакова. Дубль Георгія Судакова приносить Шахтарю перемогу. Плюс ще в другому та забитому м'ячі Гіналду саме Судаков віддав передгольову передачу. Жора віддав передачу на Колю Матвієнко, а вже Микола Матвієнко зробив гольову передачу. Георгій Судаков, на мою думку, гравець матча. Якщо, друзі, підсумок цього матчу підводити, то, в принципі, браво Олександрія. Команда Руслана Ротаня зіграла хороший футбол, в Олександрії там був супер шанс по рахунку нуль нуль, але олександрійці його не реалізували. Шахтар, да, більше володів м'ячем, але сказати, щоб Шахтар прям тотально домінував, ну і би не сказав би. Справді, Олександрія молодці, дуже хороший футбол команда Руслана Ротаня провела. Браво, Олександрія, браво, Шахтар Донецьк, команда Марина Пушича, навіть незважаючи на те, що проти такого сильного суперника, як Олександрія, дограли, навіть незважаючи на це, важкого матчу, але Шахтар Донецьк витискає ці голи і витискає неймовірно важливу перемогу. Ця перемога дозволяє Шахтарю за втраченими очками вже Олександрію обійти. Да, Олександрія зараз друга, в Олександрії сорок один заліковий пункт, Шахтар Донецьк третій. У Шахтаря тридцять дев'ять залікових пунктів. Але є, друзі, одне маленьке але. У Шахтаря ще гра є в запасі. Якщо донецький Шахтар цю гру в запасі виграє, то донечани вийдуть на другу позицію. Відповідно, зуміють до п'яти очок тоді скоротити відставання від київського «Динамо». І справді, друзі, чемпіонська гонка в українській прем'єр-лізі тільки накаляється. А що думаєте, друзі, ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки у коментарях. Побажаємо Шахтарю Донецьку та Олександрії всього самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та тільки щастя. Я вам, друзі, усім бажаю. Найголовне для мене, щоб ви усі, друзі, були щасливими. Це для мене найголовне. Бережіть себе. Нехай у вас все завжди тільки буде добре. Усім до побачення, мої любі. Будьте щасливі.